Чому квантовий ріст фінансового розширення відбувається тільки із двох станів? Або ви коли в дисципліні живете, тобто у вас погодинно розписаний графік дня, або коли ви взагалі живете як пофігіст і нічого не робите. Тому що коли ви живете в дисципліні, ваш фокус уваги постійно зосереджений на самому процесі. І у вас забирається надлишковий потенціал із ваших цілей. Тому що коли у вас є надлишковий потенціал, у вас виникає дуже багато напруги, і все, що ви хочете, воно все далі від вас. І другий момент, коли ви стаєте байдужим, так? Тобто не те, що байдужим, ви просто стаєте наблюдаючим за тим, що відбувається в вашій реальності, так? Або з вами, або навколо вас, але ви на це не реагуєте, ви починаєте мати хороший зв'язок, контакт зі своїм тілом, зі своїми імпульсами, і тоді ви не робите через мозок свій, да, якісь заплановані дії. Наш мозок дуже метушливий, він дуже неспокійний, він боїться, що він щось не встигне, що він не проживе якісне це життя, що в когось краще, ніж в нього. Саме тому він нам дає дуже багато неефективних завдань. Тобто наш мозок ставить перед нами неефективні задачі. Саме тому нам важко реалізовувати те, до чого ми прагнемо. А коли ви стаєте наблюдаючим за своєю реальністю, ви забираєте цей надлишковий потенціал, оце переживання, оцю важність, і починаєте слухати себе, своє тіло, свої імпульси. І людина, вона не може, щоб нічого не робити. І ваше тіло просто саме вас веде на рівні імпульсів, що вам потрібно робити в даний момент, щоб досягнути своєї цілі. Більше інформації в моєму телеграм-каналі. Я вчу, як покроково досягати своїх цілей, реалізовувати свої мрії і фінансово рости. Підписуйтесь в мій телеграм-канал, посилання під цим відео.